Розпаковка буде незвичайна на моєму каналі, не б'юті розпаковка, а розпаковка з iHerb, і це буде пов'язано із моїм новим харчуванням і що я буду робити у своєму другому курсі із харчування. Поїхали! Вітаю на каналі Женьок у Варшаві. Це друга частина, де я буду розказувати, як я змінила своє харчування, що я робила і що я, в принципі, роблю. І сьогодні ми з вами будемо розпаковувати мої новенькі доставки, які будуть рахуватися, бути доторкнуті до мого здоров'я. Да, у нас сьогодні не б'юті розпаковка буде, а розпаковка людини після тридцяти років. Давайте почнемо із першого. Нещодавно я замовила собі супер. А, я зараз покажу вам коробку, я вже її трошечки розпакувала. Це магазин Ekogram, польська компанія, яка займається органічними природними продуктами. І із-за того, що змінилось моє харчування, і також б'юті моя рутина зранку починається із того, що я е, пере, після того, як почистити мої зуби, я завжди ще полощу це все, е, мої зуби десять хвилин кокосовим маслом. Е, і це от я замовила собі отаке відро кокосового масла, тому що попередні вони були не дуже великі і швидко закінчувались, а це натуральне, настояще, як то кажуть, е, Virgin Coconut Oil. І тут майже три літри. Е, воно органічне, ось тут такий є зелененький значочок. І я буду надалі полоскати мою поверхність рта оцим кокосовим маслом. Да, це дуже допомагає розгрузити лімфу. І у мене там е, проблема із е, лімфою, що вона дуже перегружена. Тому оце кокосове масло допомагає це все зробити. Ще мені прийшло, я извиняюсь, ви бачили, яке багато? Багато не тільки б'юті-продукти, але й продукти для мого здоров'я. Це дві доставки з iHerb. І давайте розпаковувати першу доставку. От така от, бачите. Так, щоб ви бачили. Що у мене тут є? Тут, кстати, б'юті-продукти також є. Я хочу спробувати оцю Andalou Naturals, називається фірма. От так от вона виглядає. І це в нас тонік для вмивання. В мене закінчився вже тонік для обличчя, який був попередній. А це ось натуральний тонік для обличчя. Я, якщо чесно, не пробувала ще жодного разу натуральний тонік для обличчя.
Ось так він виглядає. І написано це тисяча Roses, Biomer Balancing Toner. Ага. Sensitive. У мене чутлива шкіра обличчя, якщо ви пам'ятаєте, да? Ну, пахне нормально, не дуже воняє, все хорошо квітами. Я думаю, це рози так пахнуть. Спробуємо. Тут прикольна ж така штучка, що е, такий дозатор, що можна нажати, і от вон, е, він буде пшикати. М-м, смачно, смачно. Угу. Так що я пізніше дам відгук щодо цього тоніку, тому чекайте пізніше. Далі у мене від цієї ж фірми, від Andalou, у мене буде ще крем для обличчя. У мене вже всі крема давно закінчились, і я все ждала Божої мани, щоб замовити новий крем для обличчя. І ось ця Божа мана разом із боксами для здоров'я я замовила одразу на iHerb, щоб спробувати щось новеньке і поділитися з вами відгуками. Це Night Repair Крем Age Define. Угу. Ви поняли, да? <laughs> Ну, давайте зараз спробую, що воно там. Ну, і такий мініатюра, мініатюра крем, п'ятдесят грам у нас тут. Ем, і він супер friendly. Написано Apply on clean face and neck nightly. Я його буду використовувати і вдень, і вночі. Я не буду розмежовувати на денний і на нічний крем, тому я з цим моментом не заморачуюсь, тому що в мене шкіра суха, знаєте, жирніший крем, не жирніший, їй все одно приємно пахне, густий ось такий, бачите? А, дуже густий, такий, як кокосове масло, коли застигне. А, щас я спробую. Так, ось така. Це з однієї лінійки. Ага, такий плотний буде. Ну і він такий нейтральний, не має дуже сильного різкого забарвлення запаху. Нормально, нормально, будемо жити, все хорошо. А, особливість цих кремів натуральних, що вони не роблять вау-ефекту, який можуть зробити ем, фабричні якісь крема, які використовуються для професійного догляду. Да, там ти можеш побачити вау-ефект, який, ну все просто, вона буде така сяюча, вся зволожена. А натуральні ці, вони просто як не обтяжують твою щитовідку, вони доглядають за обличчям, але не мають цього вау-ефекта. Він не запечатується, воно просто як доглядає, допомагає. Е, так само, як ви там авокадо намазались, да, воно типа зволожує, але Ну, нормально, нічого особи-, особливого там вау-ефекту не буде. Так, що ще в мене є у цій посилочці? Це добавка, ось так от. Вона виглядає, тут порошок, і він, коротше, зі смаком ягід, е, Healthy Gut Berry. А, тут у нас цинк, якісь там глютамати, що там, е, стевія є, і якісь, коротше, всякі різні вещи. Е, я не лікар, тому мені назначили, <laughs> я купила таку штуку. Ну, прикольно, мені подобається упакування, воно виглядає дуже милим. І ще у нас от перша посилочка. <laughs> Угадайте, що це? Що це? В тому розпакуванні попередньому був артішок, а це у нас буде екстракт цього чеснику. Чеснику, <laughs> ви представляєте? Буду я ходити, і від мене буде разить чесником. Але це не факт. Якщо поїсти нормально і просто потім випити цей екстракт чеснику, може все буде окей. Але я не знаю точно, спробую, і як закінчу цей другий курс від нутриціолога, я поділюся також результатами. Чим відрізняється перший мій комплекс від другого? Перший комплекс був для підтяжки вітамінів, там заліза і всяких мікроелементів, а цей комплекс буде для того, щоб розгрузити тіло, допомогти жовчному і щоб він краще працював, коротше, розгрузити мій шлунок і щоб він хорошо работав. Да? От так, оце буде второй комплекс. Так, коробочка з iHerb у нас закінчилась. Це у нас друга коробочка з iHerb. Я так люблю коробочки нові. <laughs> Будь ласка, бренди українські, присилайте мені свої кайфові продукти, не тільки дуже класні. І ми будемо з вами робити розпаковочку і тестувати їх. <laughs> А, кстати, я вам нагадую, що у мене там на каналі розіграш є подарунків під відео. Тому пошукайте, там підписано навіть розіграш в скобочках. Беріть участь. У мене реально класні подарунки, і я щедра, і я люблю дарувати подарунки, тому бажаю вам удачі за коментарі під відео. У мене є ще тиросин, какой-то L-тиросин. Що це таке, я не пам'ятаю. Мені там розписувала нутриціолог, але я таке не поняла. <laughs> Така штука. Можна сказати, що це сьогодні розпаковка від iHerb, понимаете? Але ні. Сьогодні розпаковка від Женька. Потім бетаїн і пепсин. Теж я не знаю, для чого він.
Так, о, а ці таблетки нормальні, такі дієві. Це магній. Я перший курс пропила магній і поняла, чому я це не робила раніше. Він реально дає тобі заспокоєння, тобі вообще на все болт такий великий. Ти себе відчуваєш хорошо, спать надо йдеш, готувати надо йдеш, готуєш, працювати надо йдеш, працюєш. Доволі таки прикольна вещь цей магній, він допомагає нашому сердечку краще працювати, а так як у моїй сім'ї всі сердечники, мені не треба над цим працювати. От я і працюю. А, такий магній, сто двадцять таблеток, такий важкенький, важкенький. Що в мене ще? Супер Ензимс. Отака банка. Я не знаю, для чого вони, не буду вам розказувати. Е, далі ресвератрол. Ну, така штука, синя красива банка вообще. Угу. У мене ще є... О, оце я знаю, це вижимка із якогось там рису, бурого чи червоного рису. Що тут написано? Ага, з червоного рису. А, допомагає очищенню сосудом, як я розумію, серцю. Ну, тут сердечко намальовано, все логічно. <laughs> Ой. Ем, і ще в мене є якась трав'яна вещь, травки написано. Паударко. У мене знову в цьому місяці куча супліментів. А, і ще у мене в цьому місяці таурін буде і, мені здається, селеніум. Десь, коротше, вона в іншій кімнаті. Я вам е- просто розкажу, як по факту. І вітамін Д і К два у, у рідині. Капаєш і нормально. А, в той раз я пила вітамін Д і К два окремими елементами. А, це були вітамін Д і К два. Отакий К два був, і вітамін Д був десь, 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 десь тут. Вітамін Д був ось такий. А зараз я змін... мені назначила нутріціолог чомусь на літній період. Вітамін Д і К два ось таких ось штучках. Я це відео зробила для того, щоб просто поділитися моїми життєвими пригодами і розказати, може вас це надихне займатися своїм тілом, займатися собою, зробити фокус на своєму здоров'ї, тому що це важливий, важливо, це важливий ресурс для подальшого життя. І да, це дуже дорогий ресурс, да, це все коштує здати аналізи, здати то, це просто колосальні гроші що стоїть. Як, але ви, я розумію, що це для того, щоб Жити якісне, хороше, здорове життя, енергійно, гарно, і тому я зараз займаюся. Слава Богу, що в мене з'явилось бажання цим займатися. І от наша розпаковочка з iHerb і з ecogram закінчилась. От так от е, воно виглядає дофіга всього, і це все плюс дієта ще, яка буде десь два місяці. І, а ще там якась водичка мені треба буде пити з аптеки магнієва. Ой, що вам сказати, бажаю мені удачі. А, і чайочки ще обов'язкові для жовчогонки треба буде теж пити. Знаєте, оце моя затія, мені здається, це гарна ідея. І мені важко, звичайно, всі навколо жруть булки, жруть тортики, вони п'ють каву, це все дуже сильно смачно пахне. І ти йдеш і просто бургери, ці картопелька фрі. А ти такий, ну, у мене дієта, ну я не їм, ну чай поп'ю. Це ще радість, яка в мене з'явилася, це попити матчу, вийти, насолодитися прогулянкою з собакою і вийти попити матчу. І я роблю матчу з собою обов'язково, у мене такий залізний стаканчик, і я йду гуляю. Да, не використовую пластик для того, щоб він не виділяв токсичні речовини, звичайні стаканчики, якщо ви не знали, для е, кави вони виділяють токсичні речовини. Тому от у мене залізний стаканчик, я ходжу зі своїм стаканчиком і от інколи випиваю собі кружечку цього матчі. Якщо чесно, раніше я б сказала, ви що, странні, і Женя ніколи не буде пити ту матчу, вона воняє. Е, у мене були в дитинстві е, <laughs> рибки, я їх кормила таким кормом, дуже сухим. І, коротше, оця матча нагадує мені оцей риб'ячий корм, який я ненавиджу. Але із-за того, що я тепер не можу пити каву, із-за того, що каву, каву вимиває залізо і окисляє мій організм. І, коротше, мені тепер хоч матчу п'ю. Ну, так. <laughs> Отакі от цікаві новинки, радості в мене на моєму каналі.
Я ще хотіла додати те, що не назначайте собі ліки самі і не експериментуйте з цим, а краще здайте повністю аналізи і всю картину для того, щоб професіонал назначив вам саме вітаміни і лікування ваших проблем, щоб ви не пили це все зря. І робіть це, будь ласка, вдумно, і я не пропагую ніяких вітамінів у ваше життя, якщо ви цього не хочете, я просто ділюся своїм досвідом.
Якщо ви, в принципі, Вам подобається ця рубрика про здоров'я від Женька, буду вдячна за ваші питання і коментарі. Може, у вас теж такий досвід був негативний чи позитивний. Поділіться зі мною, як ви з цим справлялись, чи розкажіть якусь цікаву історію. Буду вдячна за коментарі, за підписку, за лайки, бо крієйтору це дуже важливо. Тому що е, мій YouTube-проект – це дуже важливо для мене. Він як е, моя, знаєте, підтримка, я відчуваю себе от кайфово. Виходить моє відео, я дуже щаслива і дуже вдячна за те, що ви пишете коментарі, берете участь у моїх розіграшах. З вами була Женьок, і я вас дуже сильно люблю. І до нових відео. Па!